Yeah.
Ось такий будиночок гарнюсінький, в якому ми жили. Ось наша кімната, в якій ми прожили п'ять ночей. Ми зараз будемо збирати речі, ну вже точніше майже зібрали, будемо переїжджати в іншу кімнату. Так, ми домовлялися з власниками житла на самому початку, що ми тут проживемо п'ять ночей, а потім будемо переїжджати. Тому все окей. Умови дуже гарні, нам дуже тут сподобалося. Дивіться, яка стеля. Вау, просто. Тут є світильничок, він, ну, лампа в ньому перегоріла, але нам він не потрібен, ми ним не користувалися. Якщо вам потрібно буде, то скажете власниці, вона вам поміняє лампу. А тут ось також дві, два світильника, які працюють, ми ними користувалися.
Oh,
Умикається світло, все добре. І ось тут також вмикається світло, все добре. Ось такі, такий комод дуже класний. Місця тут дуже багато, нам вистачало з головою.
Я пики, я пики, мама.
Ну, тут все відкривається, Назар користувався, іграшки свої там зберігав. Ну і тут тумбочками ми також користувалися.
Я пики, мама. Я пики, я пики.
Є вішак для одягу. Вже ми перейшли в іншу кімнату. Ми жили тут, а тепер живемо у цій кімнаті. Тут два стільчика, шафа велика, гарна. Також є приліжкові тумби, світильнички. Ось така гарна стеля. Мама Люба буде спати на цьому ліжечку. Ми просто постіль перенесли. Так, вигляд з вікна. Це наша альтанка, на якій ми ще ні разу не сиділи. <laughs> Нема часу там сидіти. Ось така кімната гарна. Тут є балкон в цій кімнаті. З балкону бачимо подвір'я заднє, альтанка, три мангали. Дивіться, яка груша, скільки там грушого. Клумба. Ось такий балкон великий, гарний. Видно гори. І там вон видно потяг, як їде. Ось хочу вам ще показати туалет.
Є папірчик завжди, є запасний, унітаз чистенький, сміття викидають вчасно. Ось дзеркало тут, мило, навіть вішачок є в туалеті. Також ось є ванна, душова кабіна, фен, яким можна користуватися, і мисочка для прання. Дуже зручно та охайно. Коли виходимо з кімнати, бачимо туалет, ванну. Тут ось деталі, правила проживання в садибі. Там ванна. Тут ось гарно видно з нашого коридору будинок, <laughs> стріху будинку наших власників житла. На третій поверх сходи, Wi-Fi. І тут у нас є такий загальний балкончик. Сьогодні прохолодненько, дуже класно. Сподіваюся, так буде <laughs> прохолодно, навіть іще прохолодніше, коли нам йти на потяг. Бо ми хочемо як-, якомога більше на себе одягу одягти. Ось які гори. Дуже-дуже класно. Ну, сонце при-, припікає. Вигляд з нашого балкончику. Отам он вихід з будинку, один з виходів, бо їх два. Це центральний вхід, вихід. Там он дрова, які можна купувати у господарів та робити шашлик. І у нас цвинтар перед балконом. Я поважаю мертвих, тому для мене це взагалі не проблема. Дивіться, як гарно. Просто чарівна природа. Дуже-дуже гарнесенько. Сходи на третій поверх. Зараз я вам піднімусь, покажу, як тут. І ось сходи на перший поверх.
Це ми виходимо з цих дверей. Це кухня. Тут ми готуємо їсти. Будемо зараз снідати. Мама готує нам сніданок. Світло вмикаємо. Дивіться, яка гарна люстра. Така кухня з телевізором. Від вікна. На гори.
Зараз я знаходжуся у прихожій. Оце кімната знизу, драбина наверх. Тут ми залишаємо взуття при вході. Ось так. Картина яка гарна. У мене википає. Зараз зроблю менший вогонь. Так. Варимо картопельку із сосисками і буде салатик з помідорів та цибульки. Покажу вам кухню. Ось чайник електричний. Всім посудом можна користуватися. Кухня дуже схожа на мою в Чернігові. <laughs> Навіть ручки такі, як у мене, черво-, в кольорах червоно-сірих. Ось така. І навіть тут розташування тумбочок дуже схоже на розташування у нас вдома. Тут холодильник. Ось дивіться, тут зразу власники житла нам кажуть, що можна в них придбати, які ціни. Так, гарна, гарна така будівля, гарне житло. Ось також можна придбати ці чаї, дощечки, які ми користуємося. Це все в нашому загальному користуванні доступне. Тут ось чашки. Ось. Можна всім користуватися, власниця казала, можна ось стакани брати. Тут каструлі можна брати на загальне користування. Тут наша тумбочка. Тут стоїть сковорідка. Ну, зараз нею хтось користувався, вийняв. Смітник. Це теж хтось зайняв собі місце. Ну і тут всяке приладдя.
для загального користування. Тут пуста тумбочка. Тобто для кожної кімнати є своя тумбочка. Ну і холодильник дуже гарний. Місця вистачає всім, навіть є пусті полички. Ось ми приготували тут їсти і йдемо їсти туди. Ось їдальня, тут столи стоять, столики такі гарні, стільчики гарні, гарні гардини, телевізор, ті ві, плазма. Ось, бачите, яка гарна люстра, картина. Три великих столи і є вихід на задній двір. Тут теж можна посидіти, відпочити. А можна піти посидіти ось туди. Тут хтось шашлик готує, все задимлено. Зараз я вам покажу швиденько. Ось як, яка тут клумба гарнюсінька, власниця займається, красу наводить. У сусідів шашлик задимлено у нас. Ось тут теж можна відпочити, дрова можна купувати у власників і готувати шашлик. Тут є ось один мангал і ще два, тобто кожному вистачить. Всі бажаючі будуть задоволені, будуть куштувати шашлик. Ну і тут Ольвія, бачимо, стіл такий величезний з підставкою. Тут дуже гарно. Всі можуть відпочити і насолодитися відпочинком.
Кіно з нами.
Ось краса.
Кіно з нами знімає.
Будиночок такий гарнюсінький. Гортензії теж. Все чистенько, охайно. Господарі доглядають за будівлею. Йду на кухню, продовжу готувати вечерю. Ось це туалет і ванна для кімнати, що на першому поверсі. Ось так ми вечеряємо.
Не-не-не, мама, не моя, короче.
Моя.
Ну, картошку ешь.
Моя.
Угу. Ну, ешь.
Дуже зручно, затишно.
Кипяток.
Рекомендуємо вам це житло. Речі зібрані. Назар грається.
Наташка сьогодні їде в Тереховку. Написано.
О, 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 окей. Окей. Окей.
Чому він так гупає? Назар, не гупай. Боже.
Алінка, пойдем йому що приготовлю там, не надо.
Угу, угу.
А де вона ділась? А що? Кажу, йди, пойди що-нибудь там.
Так.
Не, чи не йти, чи що його робити?
Да, супчик можна гречаний.